Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину неводи.
День Соборності України – свято рідного краю, свято нашої держави. Ми пишаємося, що ми українці, а наша вітчизна – Україна, земля дорога та мила серцю кожного із нас.
Щороку, 22 січня, весь український народ із вдячністю згадує тих героїв, які боролися за об'єднання усіх національно-демократичних сил українства, хто словом і ділом намагався відродити незалежну соборну українську державу.
Цей день увійшов до національного календаря як велике державне свято – День Соборності України, і відзначають його з 1999 року. Ті історичні події сформували підґрунтя для відродження незалежної, соборної, демократичної України та утвердження національної ідеї.
Віримо, що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, навіки залишатиметься непорушною. Маємо бути свідомі того, що лише в єдності дій та соборності душ може досягти величної мети – побудови економічно і духовно багатої, вільної, демократичної України, якою пишатимуться наші нащадки.
Соборність – це символ, символ боротьби за волю, порозуміння між людьми і часточка надії і віри у майбутнє.
Пам'ятаймо про незлічені жертви наших співвітчизників, покладені на вівтар незалежності, соборності, державності.
Ми горді зватися українцями. Поклик рідної землі завжди відчували наші прадіди й діди, ті, хто живе в Україні, та кого доля закинула на чужину. І де б не був українець, захвилюється аж до сліз, почувши рідне слово, рідну мелодію.
Україно, соборна державо, сонцесяйна колиска моя. Ні, не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
Ти не загинеш, Україно, і мова прадідів твоя, що кожне слово в ній перлина, не вмре повік.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі й малі, бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти на землі.
Тягнулася наша земля, де Карпати лісами покриті, де орел понад степом кружля.
Зі святом.
Україно моя, Україно, і в душі, і у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш.